Тут місто Сенігалія, регіон Марки, це Італія. Я сьогодні знімала відео, показувала вам базарчик, який проходив тут. Дорога ця була перекрита, рух транспорту перекритий був зранку. І був великий базар на дорозі під цими арками. Зараз вже тут вільно, їздять машини. Дивіться, які розкішні кущі. Це кущ, якого так гарно підстригли, що він став деревом. Різні квіти. А це от я не знаю, чи це канал, чи це річка. Не можу сказати. Але досить широкий цей канал. Можна назвати це каналом. Подивіться, як будували. Це стіна, да, і збудували біля стіни от такі лавочки. Коли гарна погожа погода, можна посидіти на цих лавочках. Довгі-довгі лавочки. Гарна задумка. Так просто все. І оригінально. Зараз я планую підійти до однієї з арок вхідної брами в місто. Покажу вам ту браму зблизька. Вчора я показувала її здалека. Сьогодні планую під'їхати ближче. Мені подобається ця брама, ці вхідні ворота в місто вночі. Освітлене в червоні кольори, дуже гарно. Коли я побачила перший раз, я була приємно здивована. Охайне місто, подивіться. Квіти, багато квітів, рози посаджені, клумби. Гарненьке містечко, чисто. Це такий червоний кущ. В жаркі дні він, напевно, теж страждає від цієї спеки. Вже десь тиждень спека під 40 градусів, а то й може й 40 градусів. Бачите, які різні кольори. Трошки такі прив'ялі квіти, як на мене.
Добре, друзі, я зараз підійду до арки і тоді зніму інше відео. Покажу вам саму арку, покажу вам кафешки біля цієї арки. Слідкуйте за моїм YouTube каналом. Я продовжую відкривати для себе країну, яка зветься Італія. Дуже гарна країна і багата країна, багата на свою культуру, історію, розкішна архітектура, неймовірна природа і так далі. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі. Підтримуйте розвиток мого YouTube каналу, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. І буде вам щастя! Всім добра!